Вітаю вас, друзі! Учора президент Азербайджану Ільхам Алієв прямо звинуватив так звану Росію у збитті пасажирського літака.
Нікому і на думку не могло прийти в голову, що наш літак будуть обстрілювати з землі в дружній нам країні.
Це відбулося після того, як Алієв вже поговорив із Владіміром Путіним. Напевно, він був незадоволений тим, що він почув. Після цієї заяви Путін зателефонував знову.
Как сообщил пресс-секретарь главы государства Дмитрий Песков, было продолжено обсуждение различных вопросов, связанных с авиакатастрофой самолета азербайджанских авиалиний.
Росіянам дуже не подобається, що їх публічно звинуватили у тому, що вони і зробили, тобто збили пасажирський літак. Пропагандисти просто у істериці.
Вы знаете, меня страшно разозлило это заявление. Тоже меня сегодня так покоробило. Но это, извините меня, просто уже плевок в лицо. Просто с хрена ли ты это Почему вообще ты сделал такой вывод?
І дійсно, чому це Азербайджан вимагає цивілізованої поведінки від варварів? У той самий час, нарешті, Дмитро Гордон прийняв рішення завершити російсько-українську війну.
Ждать осталось недолго. Завтра, 30 декабря.
І хоча у Гордона війна вже завершилася, у нас із вами вона досі триває, тому все ще потрібні ваші 2 гривні на поточний русоріз, аби ми купили українському війську більше дронів камікадзе. Реквізити, як завжди, у описі. Ну і не забувайте про підписку на мій канал та лайк до цього відео. Як ми знаємо, позавчора Ільхам Алієв спілкувався телефоном із Владіміром Путіним, і Путін вибачився, але тільки за те, що якийсь інцидент із літаком трапився у російському повітряному просторі, тобто вибачень за збиття не було.
Данное заявление не означает признание вины за произошедшее.
І оскільки росіяни так і не визнали провину у тому, що вони збили пасажирський літак Азербайджана, Ільхам Алієв учора вийшов із дуже гучною заявою. Він прямо звинуватив так звану Росію у цьому, сказав, що вона вмикала засоби радіоелектронної боротьби та обстріляла літак із землі.
А факти полягають у тому, що азербайджанський цивільний літак отримав пошкодження ззовні на території Росії поблизу міста Грозний і практично втратив управління. Ми також знаємо, що наш літак був приведений у неконтрольований стан засобами радіоелектронної боротьби.
Особливо Алієв засудив те, що росіяни почали вигадувати різну брехню для того, щоби приховати правду.
Той факт, що фюзеляж був у пробоїнах, звісно, показує, що спочатку вкинута не знаю ким версія про зіткнення зі зграєю птахів була повністю знята з обговорення.
А я нагадаю, що Росавіація офіційно у перші хвилини після авіакатастрофи закинула дезінформацію про те, що начебто літак атакували птахи, а російські пропагандисти іще додали, що начебто вибухнув кисневий балон.
Он летел из Баку в Грозный, но позже изменил курс по предварительным данным из-за столкновения со стаей птиц.
В воздухе еще и взорвался кислородный баллон.
Алієв переконаний, що росіяни спеціально навмисно вкидували оцю брехню для того, щоби заплутати слідство і для того, щоби не визнавати своєї провини.
Одним з моментів, який нас засмутив і здивував, було те, що офіційні структури Росії висунули версії про вибух якогось газового балона. Тобто це відкрито показувало, що російська сторона хоче зам'яти питання.
Проте росіяни брехали не тільки щодо цього. За заявою Ільхама Алієва, вони спершу збили пасажирський літак, а тільки потім запроваджували план «Ковьор». Хоча росіяни казали, що усе було навпаки. Президент Азербайджана також припускає, що росіяни хотіли одразу сховати усі сліди того, що саме вони збили пасажирський літак, і тому відправили його аж через Каспійське море, напевно, сподіваючись, що він впаде у воду.
Чому літак не спробував приземлитися в найближчих аеропортах? Найближчими були аеропорти Мінвод і Махачкали. Чи був літак відправлений в Актау? Летіти на велику відстань, причому над морем, коли літак був у некерованому стані, було більш ризиковано.
Зрештою, Алієв вимагає від так званої Росії публічних вибачень, компенсацій, а також покарання винних. Але росіяни, вочевидь, дуже не хочуть цього робити.
Тому визнати свою провину, своєчасно вибачитися перед Азербайджаном, який вважається дружньою країною, і донести це до громадськості. Всі ці заходи та кроки були необхідними. На жаль, перші 3 дні ми нічого не чули від Росії, окрім абсурдних речей.
Проте навіть після гучних заяв Алієва росіяни усе одно так нічого й не зрозуміли. Пропагандист Кісельов знову звинуватив у всьому Україну. Росіяни тут ні до чого.
Уже известно, что украинские беспилотники намеренно создавали там помехи для гражданских судов, что, по сути, является актом терроризма.
Але за безпеку авіасполучення відповідає саме так звана Росія. І це так звана Росія не закрила свої аеропорти, хоча розпочала війну проти України. Тому росіяни і тільки росіяни у цьому можуть бути винними. Ну або іще Алієв винний, бо він заробляє собі політичні бали.
Проблема в том, что российскую точку зрения сам Алиев намеренно принижает на международной арене и пытается, прямо говоря, заработать на происшествии политические очки, показав силу.
Вони то росіяни за правду, вони хочуть об'єктивного і неупередженого розслідування, але клятий Азербайджан та Алієв не дозволяють.
Только объективное расследование позволит пролить свет на произошедшее, а его провести сейчас не дают.
За версією російських пропагандистів, Азербайджан, напевно, сам винен у тому, що росіяни збили азербайджанський літак, а інші пропагандисти взагалі послали Ільхама Алієва із його адекватними вимогами до одного місця.
Ну и, соответственно, он говорит, надо было признать свою вину и своевременно принести извинения Азербайджану. Да не пошел бы ты в жопу.
Тобто росіяни збили пасажирський літак, але не визнали цього, відповідно не вибачились, не виплатили нікому компенсацій. А коли Алієв сказав, що ну зробіть як цивілізована країна, його просто послали. У цьому уся суть росіян. І ще далі пішли інші російські пропагандисти. Один заявив, що Алієв міг би себе поводити більш дипломатично, адже росіяни дуже Систематично збили азербайджанський літак. А інший пропагандист каже, що тепер взагалі у відповідь на слова Алієва треба грабувати азербайджанську діаспору. Звичайні пересічні росіяни, які цієї пропаганди надивилися, переконані, що так звана Росія ніколи за жодних обставин не могла такого зробити.
Там не глупые люди, кто ракетами занимается. Поэтому сомневаюсь.
У всьому винні фашисти. Вони підклали бомбу.
Фашисты опять. Это терроризм, это точно. В самолет бомбу заложили.
І так звана Росія не повинна вибачатися, бо знову ж таки вона тут ні до чого. А Владімір Путін молодець.
Сказать все можно. Что нигде не случится, все Россия виновата. А Путин наш молодец.
Оскільки росіяни виявилися типовими росіянами, Ільхам Алієв прийняв рішення, що азербайджанські літаки тепер не будуть літати до міста Грозний. Під питанням також і інші авіарейси. І однозначно така типова поведінка росіян негативно вплине на російсько-азербайджанські відносини, які стали покращуватись протягом останніх півроку.
После вашего государственного визита динамика наших двусторонних отношений достаточно заметная.
Ну а тепер про завершення війни. Учора Дмитро Гордон пообіцяв, що вже сьогодні, 30 грудня, гаряча фаза російсько-української війни буде раптово завершена, тому що хтось із кимось буде про щось розмовляти.
Потому что, внимание, завтра, 30 декабря 2024 года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны.
Можливо, до такого висновку Гордон дійшов, тому що російський урядовий спеціальний борт перебував пару днів на території Сполучених Штатів Америки, і з приводу цього не було жодних публічних коментарів. Ми не знаємо. Але заява Гордона настільки зрезонувала, що навіть прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков був змушений її прокоментувати і сказав, що ніяких передумов для завершення російсько-української війни і будь-якої фази цієї війни наразі немає. Практично те саме напередодні заявив і міністр закордонних справ так званої Росії Сергій Лавров, який відкинув пропозицію Трампа щодо можливого перемир'я.
Перемирие нас не устроит. Нам нужны надежные, юридически обязывающие договоренности, которые нацелены на устранение главных причин конфликта.
Заява Гордона — це ніщо інше, як бажання привернути до себе побільше уваги. А у реальності російсько-українська війна триває, і навряд чи вона скоро завершиться. Як і раніше, росіяни вимагають, аби Україна ніколи не стала членом НАТО, щоб російська мова була другою державною, і щоб ми офіційно подарували так званій Росії захоплені території. Бо росіянам не потрібні ніякі реальні переговори, їм потрібна тільки безумовна капітуляція України. У крайньому разі заморозка для того, щоб потім повернутися із новими силами.
И хватит быть наивными. Нам не нужны переговоры, нам нужно выполнение наших условий.
А тому ми із вами маємо зараз докладати якнайбільших зусиль, аби росіяни несли максимальні втрати. І для цього наше військо отримало від вас іще 270 нових FPV.
Вітаю! Ми бійці Wild Division 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Приносимо вдячність спільноті Стерненка за вкотре надані дрони. Вони допоможуть нам ліквідовувати пі***ів та нищити їхню техніку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми, спецпідрозділ поліції, дякуємо Сергію Стерненку та спільноті за отримані FPV-дрони «Дикі шершні» у кількості 10 штук для виконання поставлених нам завдань. Слава Україні!
І знову спільнота Стерненка робить дива. І завдяки вам ми, Гурзуф Груп, взводу БПАК 710-ї бригади ДССТ, влаштуємо дивовижний нічний небесний русоріз. Слава Україні!
Щиро вдячні спільноті Стерненка за різдвяні подарунки. Це прекрасно. Це просто прекрасно. Дякуємо за щасливі ударні екіпажі і дуже багато можливостей для подарунків нашим найкращим, найулюбленішим, добрим, прекрасним москалям, яких ми зробимо завдяки цьому добрими і хорошими москалями навічно.
Слава Україні, друзі! Якщо ви не Дмитро Гордон, тоді продовжуйте допомагати Силам оборони України.